Цивільний кодекс України, стаття сто одинадцять. Порядок ліквідації юридичної особи. З дати внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, запису про рішення засновників, учасників юридичної особи, суду або уповноваженого ними органу щодо ліквідації юридичної особи, ліквідаційна комісія, ліквідатор зобов'язана вжити всіх необхідних заходів щодо стягнення дебіторської заборгованості юридичної особи, що ліквідується, та письмово повідомити кожного з боржників про припинення юридичної особи в установлені цим кодексом строки. Ліквідаційна комісія, ліквідатор заявляє вимоги та позови про стягнення заборгованості з боржників юридичної особи. Ліквідаційна комісія, ліквідатор зобов'язана повідомити учасників юридичної особи, суду або орган, що прийняв рішення про припинення юридичної особи, про її участь в інших юридичних особах та або надати відомості про створені нею господарські товариства, дочірні підприємства. Під час проведення заходів щодо ліквідації юридичної особи до завершення строку пред'явлення вимог кредиторів ліквідаційна комісія, ліквідатор закриває рахунки, відкриті в фінансових установах, крім рахунка, який використовується для розрахунків з кредиторами під час ліквідації юридичної особи. Ліквідаційна комісія, ліквідатор вживає заходів щодо інвентаризації майна юридичної особи, що припиняється, а також майна її філій та представництв дочірніх підприємств, господарських товариств, а також майна, що підтверджує її корпоративні права в інших юридичних особах, виявляє та вживає заходів щодо повернення майна, яке перебуває у третіх осіб. У випадках, установлених законом, ліквідаційна комісія, ліквідатор забезпечує проведення незалежної оцінки майна юридичної особи, що припиняється. Ліквідаційна комісія, ліквідатор вживає заходів щодо закриття відокремлених підрозділів юридичної особи, філій, представництв та відповідно до законодавства про працю здійснює звільнення працівників юридичної особи, що припиняється. Ліцензії, документи довільного характеру та інші документи, а також печатки та штампи, які підлягають поверненню органам державної влади, органам місцевого самоврядування, повертаються їм ліквідаційною комісією, ліквідатором. Для проведення перевірок та визначення наявності або відсутності заборгованості із сплати податків, зборів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, страхових коштів до Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування ліквідаційна комісія чи ліквідатор забезпечує своєчасне надання податковим органам та Пенсійному фонду України, фондів соціального страхування документів юридичної особи, її філій чи представництв, у тому числі первинних документів, регістрів бухгалтерського та податкового обліку.
До моменту затвердження ліквідаційного балансу ліквідаційна комісія (ліквідатор) складає та подає податковим органам Пенсійного фонду України та фондів соціального страхування звітність за останній звітній період. Ліквідаційна комісія (ліквідатор) після закінчення строку для пред'явлення вимог кредиторам складає проміжний ліквідаційний баланс, що включає відомості про склад майна юридичної особи, що ліквідується, перелік пред'явлених кредиторами вимог та результат їх розгляду. Проміжний ліквідаційний баланс затверджується ліквідаційною комісією ліквідатором юридичної особи. Виплата грошових сум кредиторам юридичної особи, що ліквідується, у тому числі за податками, зборами, єдиним внеском на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та іншими коштами, що належить сплатити до державного або місцевого бюджету, Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування, проводиться у порядку черговості, встановленому статтею сто дванадцять цього кодексу. У разі недостатності в юридичної особи, що ліквідується, коштів для задоволення вимог кредиторів, ліквідаційна комісія, ліквідатор організовує реалізацію майна юридичної особи. До затвердження ліквідаційного балансу ліквідаційна комісія ліквідатор складає та подає податковим органам Пенсійного фонду України та фондів соціального страхування звітність за останній звітній період. Після завершення розрахунків з кредиторами ліквідаційна комісія ліквідатор затверджує ліквідаційний баланс та забезпечує його подання до податкового органу. Майно юридичної особи, що залишилося після задоволення вимог кредиторів, у тому числі за податками, зборами, єдиним внеском на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та іншими коштами, що належить сплатити до державного або місцевого бюджету, Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування, передається учасникам юридичної особи, якщо інше не встановлено установчими документами юридичної особи або законом. Документи, що підлягають обов'язковому зберіганню, передаються в установленому законодавством порядку відповідним архівним установам. Ліквідаційна комісія ліквідатор забезпечує подання державному реєстраторові документів, передбачених законом, для проведення державної реєстрації припинення юридичної особи в установлений законом строк.